Привіт! Ви на каналі Guitarline. Мене звати Віктор. На сьогоднішній лекції до курсу «Гітара це легко» я розповім, що вам необхідно знати, що вам необхідно мати для того, щоб почати займатися грі на гітарі. По-перше, у вас має бути свій інструмент. Або ж, якщо ви не впевнені в своїх силах, а я впевнений в ваших силах, ви можете позичити у когось на перший час інструмент своїх друзів, знайомих, родичів, брата, сестри. Це може бути акустична гітара або класична гітара. Для початку це просто ідеально. Чим відрізняється акустична від класичної гітари? Так це тим, що на акустичній гітарі у нас металеві струни. Зараз я тримаю акустичну гітару в руках. І тут трішечки буде вужчий гриф. А на класичній гітарі нейлонові струни і буде ширший гриф. Після того, як ми визначилися з вами із інструментом, перейдемо до вивчення його.
Перше, що нам відразу кидається в очі, це струни. У нас їх на гітарі 6. Це перша струна, це буде шоста струна. Тільки в такому порядку вони рахуються. Потім це називається підставка, там, де закріплюються наші струни. І ось це називається порожок. Оцей отвір у гітарі, який виступає у нас як резонаторний, коротко можна називати розетка, як, власне, його всі називають. Далі йде у нас гриф. На грифі у нас знаходяться лади. Між ладами у нас знаходяться порожки, завдяки яким ми можемо прижимати різні ноти на грифі. Далі у нас ідуть колки. Вони слугують для того, щоб настраювати гітару. І останнє, бокові стінки гітари називаються обичайка. Це буде верхня дека, знизу буде нижня дека.
Після того, як ми визначилися, що у нас складається гітара, можемо переходити до вивчення наших відкритих струн. Перша струна – це струна Мі або І англійською, друга струна – струна Сі або Бі англійською, третя струна – Соль або Джі англійською, четверта струна – Ре або Д англійською, п'ята струна – Ля або Ей англійською і шоста струна – Мі або І англійською, як першу, тільки на дві октави нижче по звучанню. Наступним етапом ми з вами поговоримо про наші руки, про праву і про ліву, а точніше про їх пальці. Спочатку будемо говорити про праву. На правій руці у нас грає тільки 4 пальці: великий, вказівний, середній, безіменний, мізинець не приймає участі у грі. Ці пальці мають свою назву. Великий палець називається P англійською, вказівний I, середній M і безіменний I.
Ліва рука.
Така сама історія. У нас тут приймають участь в грі тільки 4 пальці. Вказівний, середній, безіменний і мізинець. Вказівний – це у нас перший палець, тобто 1, середній палець – це 2, безіменний палець – це 3 І мізинець це 4. Великий же палець у нас знаходиться ззаді. Він нам допомагає створювати опору в лівій руці, завдяки чому ми з легкістю будемо прижимати наші лади. Це дуже важливо знати для того, щоб впевнено рухатися до своєї мрії, так як це є невід'ємною і одною з головних умов вивчення нашого курсу. Кожного тижня я буду поетапно випускати по одному новому відео, по якому ми з вами будемо рухатись до нашої цілі. Так що підписочка, лайк і дзвіночок, щоб не забути. До зустрічі!